Всі ми родом з дитинства. І, звичайно, тоді кожен мріяв про свій притулок, куди вхід був заборонений дорослим. Там можна було зберігати свої секрети або придумувати різні ігри. Для таких цілей підходить будиночок на дереві. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я б не відмовилась пожити у такому будиночку на дереві.
Перенісши свої дитячі мрії у доросле життя, зараз багато сучасних архітекторів створюють оригінальні проекти будинків на дереві. Наприклад, людське гніздо створив шведський архітектор. Це неймовірно комфортний будиночок на дереві, який ззовні нагадує гніздо птиці.
А також у лісах Швеції можна зустріти дзеркальний куб і навіть літаючу тарілку на дереві. Звичайно, ті, хто будують будиночок на дереві, тим самим наближаються до природи та повністю занурюються в атмосферу лісових мешканців та птахів.
От японські архітектори створили будинок шпаківню. Він розділений на дві частини скляною стіною. Одна частина для життя людини, друга для птахів. Цікаво ж, погодьтесь. Також в Японії можна побачити ще одне чудо архітектурної майстерності – чайний будиночок. Ця неймовірно мила і затишна будова розташована на одному з дерев в черешневому саду.
Але зводити будиночки на дереві не так легко, як вам може здатись на перший погляд. В першу чергу потрібно вибрати саме дерево. Воно має мати сильну кореневу систему. І, звичайно, потрібно вибрати дерево без ознак хвороби та пошкоджень. Для цього найкраще підійде дуб, ясен, ялина та клен.
А ще не варто будувати на інтенсивно квітучих деревах, наприклад, тополі або липи. Вони можуть спровокувати алергію, та й деревина у них не досить щільною.
Для того, щоб побудувати будиночок з опорою на стовбур, для цього потрібно врахувати той факт, що дерево росте і тому конструкція має бути досить гнучкою. При будівництві будинку на гілках несучу конструкцію закріплюють тросами.
Потрібно пам'ятати, що для будівництва таких будинків слід використовувати легкі будівельні матеріали для полегшення конструкції. Одну зі стін можна зробити скляною.
Лише уявіть, ви лежите на ліжку посеред лісу у своєму будиночку на дереві та дивитесь на зорі. Справжня казка, яку можна втілити в реальність. А з вами була Ділбер Хаджієва. Здійснюйте і ви свої мрії. Па-па!